На даній навчальній точці відпрацьовується надання допомоги під час бою і евакуація поранених.
За хвостик сразу, за хвостик, турникет.
Ці навички є найважливішими, тому що статистика показує, що більшість смертей відбувається через великі крововтрати. Зараз хлопці за допомогою турнікетів вчаться зупиняти ці кровотечі і забирати своїх побратимів у безпечне місце.
Евакуация. За пояс.
Помнимо руки, навхрест, за пояс. Навчання відбувається постійно. Постійно нова інформація, постійно тренування. Хлопці добре вчаться, стараються, відточують ці навички до професіоналізму.